На Полтавському автовокзалі Оксана Чайка чекає автобус. Місяць жінка їздить із сертифікатом про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Кількість поїздок за цей час, каже, не зменшила.
Я вакцинована, я взяла сертифікат і їжджу спокійно. Планую зараз їхати до Решетилівки, потім буду до Покровського.
Чесно кажучи, я не відчуваю різниці. Скільки я їздю, от ковід-сертифікат, ну, мене не питали ні разу. Я їздю, і, допустим, місто Кам'янське, це вже вважається ж інша область, то теж, так як це вважається міжобласна, то теж ковід-сертифікат мене ні разу не потребував.
Проїзд в автобусах міжобласного сполучення за наявності документів про вакцинацію від коронавірусу чи негативних тестів запровадили від двадцять першого жовтня. За місяць дії обмежень пасажирів поменшало, зокрема на рейсах у Сумську область, каже водій Віктор Брусенко.
Різко зменшився пасажиропотік. Різко зменшився. Ми змушені були не їздити. В зв'язку з тим, що треба було пред'являти сертифікати. У мене сьогодні було продано з Охтирки до Полтави чотири білети. Раніше в понеділок повна загрузка була дев'ятнадцять місць.
Якщо брати два тижні початкових жовтня і два тижні початкових листопада, то пасажиропотік зменшився на тридцять відсотків. В основному це на міжобласних рейсах, але, в принципі, бачимо тенденцію зменшення і на внутрішньообласних. Зараз ще до всього йде і сезонне зниження, тому, в принципі, по всіх маршрутах, але більше, звичайно, на міжобласних.
Через зменшення кількості пасажирів довелося скасувати частину рейсів, каже засновник компанії-перевізника Віктор Грінченко.
двадцать первого октября, когда вступила в силу закон, постанова Кабинета министров, пассажиропоток упал примерно в половину, а тут может даже больше, чем в половину. Нема певної градації там Київська, Харківська чи Полтавська. У всіх областях упала, пасажиропоток упав. Ми вже скасували половину рейсів. Раніше, да, ми їздили кожну годину, зараз їздимо через, через дві години.
Перевізникам, звичайно, коли пасажирів набагато менше, дуже важко утримувати ці рейси. І не виключення того, що певна якась кількість рейсів може бути закрита. У нас, звичайно, ми зараз можемо порахувати, що, скажімо так, доходна частина зменшилась набагато, і я думаю, що листопад ми вже будемо закривати з таким великим мінусом. Тому, звичайно, починаємо думати і дивитися, яким чином нам скоротити затрати для того, щоб, скажімо так, утриматись на плаву.
Ті, хто не мають вакцинації, можуть робити тести на коронавірус. Кількість охочих за місяць зросла на центральному автовокзалі Полтави, каже працівниця лабораторії Дар'я Гончар.
Зараз люди експрес-тест виконують. Раніше за день робили п'ятнадцять аналізів, сьогодні за день роблять двадцять п'ять-тридцять аналізів. Пе ел ер-тести, їх кількість подвоїлась вдвічі, десь до двадцяти-тридцяти людей на день.
За даними Міністерства охорони здоров'я, нині Полтавщина перебуває у помаранчевій карантинній зоні. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.